Діти не можуть вистояти хвилину, нічого не роблячи в тиші. Для них це надзвичайно складно. І мені це підтвердила якраз вчителька зі Львову. Тому, наприклад, вони в школі львівській включають гімн. І це зрозуміліше дітям, вони руку на серце.
Вочевидь, та ніби що дітям не обов'язково хвилину стояти в мовчанці. Та ніби, але зрештою може знову ж таки тікати годинник. Та ніби він може тікати 20 секунд, бо хвилина мовчання – це не про 60 секунд, це про мить зупинки. Так?
І от така практика, наприклад, є у моєї доньки в школі. Я прямо з великою радістю побачив це на стендах, що там стенд і показують наші захисники, ті, хто були школярами цієї школи, і там фотографії тих, хто служить, де вони служать, і ті, хто вже загинули. Мені здається, що це дуже правильно разом це давати, щоб, по-перше, у дітей не викривлено не було уявлення, що герої-захисники – це лише ті, хто загинули. Ні, це не так. Що це разом, так йде захист держави, йде тут і зараз, і ми вшановуємо всіх.